Генеральний секретар Марк Рютте зі мною це велика честь для мене та ексклюзивна можливість поставити питання, які є надзвичайно важливими для усіх українців. Дякую, що запросили. Ви певно знаєте, що від самого початку повномасштабного вторгнення українці просили НАТО, закрийте небо з того часу. Насправді багато що змінилося. Зараз ми у кращому становищі маємо більше засобів, але ми все ще живемо. У реальності, де російські ракети чи дрони можуть вбити десятки людей, як це було у Сумах, Розі чи Одесі, там де ми сьогодні перебуваємо? Дозвольте запитати, чи усі країни-члени НАТО виконали свої зобов'язання щодо постачання систем протиповітряної оборони, про які було оголошено ще у грудні? Пригадую, що ви тоді анонсували, що Україна отримає близько 19 систем ППО. Вони вже не дійшли чи Ще в дорозі до України. не завжди є певні труднощі між зобов'язаннями, які беруть на себе союзники в рамках НАТО, і тим, що вони фактично надають Україні, як правило, між наданням допомоги та її отриманням проходить небагато часу. Візьмемо, наприклад, зобов'язання взяти у Вашингтоні під час останнього саміту НАТО в червні минулого року. Там зобов'язалися поставити Україні сім комплексів Петру. Це зайняло трохи часу. На щастя, нині більшість вже доставлені або будуть доставлені найближчим часом. Навіть минулої п'ятниці було зроблено нові оголошення, щоб переконатися, що конкретно по системі Петріот буде зібрано все необхідне для того, щоб вона була доставлена. Поточню, ці два оголошення були від Німеччини і ще від якої країни У Вашингтоні зобов'язалися надати кілька систем загалом з семи країн, і я не впевнений, що можна назвати всі країни. Можливо, я міг би але. Мені слід було перевірити це раніше, але це було сім країн-членів альянсу, і зараз є розуміння, що всі вони будуть передані або вже передані. Ви певно знаєте, що президент Зеленський заявив, що Україна готова купити нову систему Петріот. Чи обговорювали ви останнім часом хто може продати ці системи Петріот для України? Наприклад, на останній зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, давайте перш за все, визнаємо, що Україна потребує більше протиповітряної оборони. Тому кожна система протиповітряної оборони, яку ми можемо поставити в Україну, це добре, тому що вона ряд. Тує життя ми побачили, як минулої неділі в сумах в результаті жахливого удару цієї російської ракети двох російських ракет загинуло понад 30 людей. І минулої неділі ми знову побачили наскільки надзвичайно важливим є наявність систем протиповітряної оборони у вас. Це можна здійснити за допомогою того, що ми називаємо відомим форматом Рамштайн. Це конференція усіх країн-членів НАТО, а також деяких країн, що не входять до альянсу, таких як Швейцарія і Боснія. І Аргентина, та навіть Грузія і безумовно, так і є. Ми збираємося разом, як група НАТО іноді приймає зустріч у себе. Намагаємося бути якомога кориснішою. І я справді хочу переконатися в тому, що все, що обіцяють ці країни, а багато з яких є союзниками НАТО, вони врешті виконують. Над цим ми і працюємо, але також звичайно ведуться двосторонні переговори між Україною і окремими країнами, наприклад, про постачання більшої кількості Кості систем Петріот в Україну, і тоді ми намагаємося бути якомога стриманішими, щоб бути залученими. Не завжди допомагає, якщо я говорю про це за НАТО відкрито, тому що це може бути сприйнято як критика союзника або іншої країни поза НАТО, які були за НАТО повільними. Якби я вважав, що вони надто повільні, я б сказав про це по телефону у стриманій розмові, а не через камери. Це не було б правильно. у червні ми очікуємо на традиційний саміт НАТО. Лідери зберуться в Нідерландах, це особливо для вас країна. А чи запросите ви президента України? Ми ще не визначились з точним форматом саміту, тому як зазвичай остаточні рішення приймаються лише за кілька тижнів до саміту. Тому мені зараз важко щось про це анонсувати. Але я сподіваюся, що на початку червня буде більше розуміння. Напередодні саміту я би хотіла прояснити для усіх українців, чи залишається питання членства. України в НАТО така на порядку денному. Таким був результат Вашингтонського саміту. Шлях України до НАТО незворотній і нічого не змінилося. Сполучені Штати їх президент сказав, що Україна не вступить до НАТО. Таким був результат Вашингтонського саміту, шлях України до НАТО, незворотній і нічого не змінилося. Коли ми говорили, що Україна одного дня стане членом НАТО, ми ніколи не обіцяли Україні, що це буде частиною мирної угоди. І звичайно, те, над чим працює американський президент, я дуже радий, що він це робить, і що він вийшов з лухого кута. Те, над чим він працює, приведення України до міцного довготривалого миру, тобто не мінськ, 3 як ми мали раніше, а справжню мирну угоду, припинення вогню, припинення вогню та мирну угоду. Але ніхто не обіцяв Україні, що членство в НАТО буде частиною мирної угоди. Але коли йдеться про майбутнє членство України в НАТО, то рішення прийняті Тому, на Вашингтонські. Цьому саміті не змінені на тлі різних мирних переговорів. Я хочу запитати вас, чи обговорює НАТО зараз після воєнну структуру стримування для України? Я маю на увазі, яку роль може відіграти НАТО у майбутніх гарантіях безпеки для України? так, НАТО робить кілька речей. По перше, поки триває війна, НАТО та Україну тісно співпрацюють, зокрема через командування у Візбадені. Це командування, де Україна також має свого представника в організації, щоб ми могли якомога легше спілкуватися з Україною і інші люди там активні. Це командування створене союзниками НАТО, але також іншими, такими як Нова Зеландія, Австралія і минулого тижня Японія висловила зацікавленість приєднатися до цього командування у Візбадені. Тож це дуже позитивно. І це по суті забезпечення того, щоб Україна мала все необхідне, щоб оборонятися. Це навчання, це забезпечення того, щоб усі обіцяні військові системи доставлялися до України логістично, але також у такому вигляді, щоб можна було взяти максимум, користуючись ними. По-друге, НАТО та Україна мають спільну організацію, яка називається JTEC у Польщі, відкриту шість тижнів тому, яка фіксує всі уроки війни в Україні. Тож, це перше, що Бит НАТО з Україною, коли йдеться про майбутнє збройні сили тут в Україні, британці та французи дуже багато працюють над цим. Як мають виглядати майбутні українські збройні сили, щоб стати першою лінією відсічі майбутній потенційній російській агресії, і їхня діяльність повністю пов'язана з цим, тому що це частина нашого завдання. Ми пройшли через це і даємо вам цей заклик у мирній боротьбі. По третє, ми всі визнаємо, що найбільш важливо впевнитись у тому, що Путін ніколи. Ли не зможе підписати мирну угоду або угоду про припинення вогню, намагаючи знову захопити територію України, і це коаліція охочих. І там НАТО присутнє в ролі радника, м'яко спрямовуючи цю коаліцію в тому напрямку, який ми вважаємо правильним. Але очевидно, що там лідерство за французами і британцями, і це свого роду третій рівень. Тож потрібно продовжувати боротьбу. Будьте впевнені, що українські збройні сили продовжуватимуть діяти після укладення мирної українського. Годи, і це є додатковий рівень гарантій безпеки на завершення до всього. чи розглядається варіант, що НАТО надаватиме допомогу з контингентами, які можуть бути розгорнуті в Україні? Звісно, не зараз. Ми це розуміємо, але після припинення вогню проблема полягає в тому, що для того, щоб відповісти на це питання, потрібно знати, як виглядатиме припинення вогню і як виглядатиме мирна угода. Від цього значною мірою залежатиме тип гарантій безпеки, які вам потрібні. Я думаю, що ми всі погоджуємося з тим, що те, що сталося в 2014 році, з мінськом, не було стійким, не було тривалим, не було довговічним. І американська адміністрація, і це взагалі не було миру. Хто не хоче повторення цього, тому коли укладається угода з росіянами між Росією і Україною, ми повинні переконатися, що вона буде довготривалою. Я думаю, що ми повинні проаналізувати точний формат і з місії угоди, шукати найкращі гарантії безпеки і над чим зараз працює коаліція охочих разом із французами і британцями, а також НАТО, і ми повинні надавати цій коаліції максимально можливі консультації. Але не будучи офіційним членом, це дійсно виглядає як додатковий шарну додаток до того, що ви робити, захищаючи свою країну, укладаючи мирну угоду. А як щодо ідеї Джорджі Малоні, гадаю, ви знаєте про неї, Йдеться про розширення статті 5 для захисту деокупованої території України без формального членства в НАТО. Я шочок так засвідчить про те, що на столі є різні ініціативи. У нас є французько-британська ініціатива. У нас є ініціатива Джорджі Мелоні. Я завжди намагаюся не занадто багато коментувати усі ці ініціативи, тому що той факт, що члени альянсу креативно мислять про те, як можуть виглядати майбутні гарантії безпеки, є дуже позитивним. І нам потрібне таке мислення. І надто завжди намагається проконсультувати тих, хто працює над цими ініціативами, переконатися, що ми спрямо. Овуємо їх якомога більше в тому напрямку, який ми вважаємо корисним. Але Це не означає, що НАТО бере участь у цих ініціативах. Тому у нас є ініціатива французький міст. У нас є ініціатива Мелоні. Можливо, з'являться і інші, але нам це потрібно. Нам потрібне нестандартне мислення, і далі будемо дивитися залежно від мирної угоди, яким буде найкращий шлях уперед. Я дуже вдячна вам за усю вашу підтримку і зараз, але й також за ту допомогу, коли ви були ще прем'єр-міністром. Це справді дуже важливо для українців. Дуже мило, що ви це сказали, але дозвольте мені сказати. Я хочу висловити свою повагу вам і українському народу, тому що вам доводиться витримувати цей наступ вже понад три роки. Три роки і два місяці. Повномасштабний наступ росіян. Звичайно, він почався у 2014 році. Але велика війна спалахнула з усіма цими людьми, які гинуть, містами, які руйнуються, інфраструктурою, яка знищується, і звичайно, втратами стількох солдатів і цивільних. І єдине, що ми можемо зробити. Ти це намагатися бути настільки корисними, наскільки можливо, і ми продовжимо це робити. Про це була сьогоднішня дискусія з президентом України Зеленським. Ми були разом і працюємо разом, щоб переконатися, що Україна в змозі боротися, і сподіваюся, ми якомога швидше побачимо міцний О, мир.